Християнське хрещення дитини в церкві. Чи правда, що християнське хрещення дитини здатне заблокувати, блокірувати верхні чакри? Манас перевернута. Людина віддаляється від свого справжнього я. Це означає, якщо обряд робиться не з любові, а просто бо всі так роблять, дитина справді може несвідомо втратити частину природного контакту з своєю душею. Гебо. У своїй суті хрещення може бути світлим актом єднання з Божественним, якщо робиться з відкритим серцем і любов'ю. Це дар і взаємний зв'язок, якщо він щирий. Дагас перевернута. Замість духовного пробудження може статися затемнення, тобто свідомість дитини закривається під чужими установками, поки вона не подорослішає і не пробудеться сама. Ейвас перевернута. Порушення природно-енергетичного потоку, не відрізання чакр буквально, а скоріше тимчасове приглушення верхніх енергійних каналів, інтуїції, зв'язку з душею, відчуття єдності з Творцем. Але це не завжди. І це не назавжди. З часом людина може знову це відновити через власну духовну практику.